Слава Україні! Мої вітання, любі семикласники! Дякую, що знову завітали на мій канал. Сьогодні у нас ще один відеоурок про копитних і говоритимемо про парнокопитних. Приблизно 270 наземних видів парнокопитних включають свиней, бегемотів, антилоп, оленів, жирафів, верблюдів, лам, овець, кіз і велику рогату худобу. Китоподібні, кити та дельфіни, еволюціонували від парнокопитних, і тому їх часто класифікують в одній таксономічній гілці. Тому зустрічається ще одна назва таксону – китопарнокопитні. Парнокопитні несуть вагу рівномірно на двох, тобто парне число, з п'яти своїх пальців ніг, третьому і четвертому. Інші три пальці є або відсутні, рудиментарні, або спрямовані назад. Другий і п'ятий пальці адаптовані по-різному у різних видів. Так, у бегемотів усі чотири пальці спрямовані назовні. У свиней та інших двокопитних другий і п'ятий пальці спрямовані назад. У верблюдових немає копит, а є двопалі кінцівки з тупими скривленими кігтями. Спираються верблюдові не на кінці пальців, а на сукупність їхніх фаланг. На нижній поверхні ступні розташовується парна або непарна еластична мозолиста подушка. Розміри парнокопитних значно варіюють. Найменший представник – мишачий олень, часто досягає довжини тіла лише 45 см і ваги 1,5 кг. Найбільший представник – бегемот може вирости до 5 метрів у довжину і важити 5 тонн, а жирафа може досягти 5,5 метрів у висоту. Майже всі парнокопитні мають хутро за винятком безшерстого бегемота. Довжина і забарвлення хутра різняться в залежності від місця проживання. Парнокопитні поділяються на дві групи, які, попри загальну схожість, дуже відмінні – нежуйні і жуйні. Нежуйні – це свині, гіпопотами і пекарі, зберігають чотири пальці на нозі, мають простіші корінні зуби, короткі ноги і їхні ікла часто збільшуються, формуючи бивні. Узагалі вони всеїдні і мають простий шлунок. Свині – це тварини, як правило, з бочкоподібним тілом. Шкіра зазвичай товста і рідко волосиста, очі невеликі, вуха загострені. Однією з найпримітніших характеристик є рухома морда, яка має на кінці хрящовий диск і кінцеві ніздрі. Це всеїдні тварини. Вони використовують свою рухливу морду і передні лапи для пошуків їжі. Свині – це стадні тварини. Більшість із них полюбляють грязьові ванни.
Бегемот або гіпопотам – нежуйна тварина. У них короткі чотирипалі кінцівки, при цьому на кінцях пальців є специфічні зроговіння, які називають копитцями. Самі пальці з'єднані невеликими шкірястими перетинками. Бегемоти проводять більшість часу у воді, де вони ховаються від сонця вдень. На сьогодні бегемот – найнебезпечніша тварина для людини в Африці. Хоча бегемоти і не хижі тварини, вони можуть вбити або важко покалічити будь-кого своїми зубами. А роблять це з переляку, частіше за левів чи інших хижаків. На противагу нежуйним, жуйні тварини – це бики, буйволи, буфало, зубри, лосі, кози, вівці, антилопи, жирафи, олені і мозоленогі, верблюди та лами, мають складніші зуби, пристосовані до жорсткої трави, і багатокамерний шлунок. У верблюдів і жуйних тварин менше зубів, ніж у нежуйних. Часто є діастеми, щілини в зубах. Кутні зуби вирівняні для подрібнення рослинної речовини. Однією з їхніх особливостей також є те, що вони відригують та повторно пережовують проковтнуту їжу. Жуйка сприяє кращому подрібненню і розм'якшенню грубих рослинних кормів, якими живляться жуйні. Шлунок жуйних багатокамерний. Проковтнута їжа після початкового жування в ротовій порожнині проходить стравохід, а потім потрапляє в рубець, де проходить ферментація за допомогою багатої бактеріальної флори. Рубець – найбільша камера шлунка жуйних. Його місткість у корів становить 100-300 літрів, у овець і кіз 13-23 літри. Після завершення бактеріального травлення їжа проходить у сітку, другий відділ шлунку, що має форму скрученого мішка, де далі рідка частина рухається в книжку, а суцільна повертається завдяки перистальтичному поштовху назад в рубець для того, щоб повернутися у рот, де здійснюється подальше жування, перед тим, як остаточно досягнути книжки. Книжка має овальну форму. Вона продовжує сітку і переходить у сичуг. Сичуг – четвертий відділ, це справжній залозистий шлунок, що подібний до однокамерного шлунка собаки. У великої рогатої худоби, овець та кіз шлунок чотирикамерний, а у верблюдів – трикамерний. У них відсутня книжка, а рубець і сичуг мають особливу будову і сильно відрізняються від таких у жуйних.
Верблюжий плювок, всупереч поширеній думці, складається не з слини, а з частково перетравленої жуйки. Деякі родини парнокопитних мають на голові один із чотирьох типів черепних придатків. Справжні роги мають кісткову серцевину, вкриту постійною оболонкою з кератину, і зустрічаються лише у парнокопитних жуйних ссавців, які включають велику рогату худобу, бізонів, буйволів, антилоп і кіз. Усі вони відносяться до родини порожнисторогих. Усі самці цих видів мають роги, у багатьох видів роги мають і самки. Наростання рогової речовини відбувається знизу від основи. Такі роги не розгалужуються і не змінюються протягом всього життя. Розмір їхній і форма дуже різноманітні, але часто вони мають спіральну, закручену або рифлену форму, і кожен із цих рогів вкритий постійною оболонкою з кератину. Довгі роги призначені для боротьби і фехтування, а вигнуті для тарану. У оленів роги особливі. Вони складаються з кісткової речовини, формуються такі роги на кісткових виростах лобових кісток, пеньках. Щороку такі роги спадають і відростають знову. Після скидання рога вершина пенька заростає особливою хрящовою шапкою, вкритою шкіркою. З цієї шапки надалі розвиватиметься молодий ріг. Роги, що ростуть, панти, дуже чутливі, оскільки пронизані кровоносними судинами і нервами. По мірі зростання роги костеніють знизу нагору. Після окостеніння шкіра, що покриває роги, лопається і сповзає, а в поверхні рогів зберігаються заглибини, сліди судин. Після шлюбного періоду самці скидають роги, для повного розвитку їм потрібно від 3 до 5 місяців. Осикони – це постійні кісткові структури, які зрощуються з лобовими або тім'яними кістками протягом життя тварини і зустрічаються лише у жирафових. А ось роги вилорогових, наприклад, у вилорога американського, це кісткові стрижні, що вкриті роговими чохлами. Але на відміну від порожнисторогих, ці чохли щорічно скидаються після закінчення сезону розмноження, а потім відростають знову. Роги схожі на вила, за що тварини і отримали свою назву. Китоподібні походять від парнокопитних. Ймовірно, кити і бегемоти мали спільного предка. Предки китів відділилися від парнокопитних і перейшли до водного способу життя.
Батьківщиною китів є Азія. Перші китоподібні виникли у річках і лише згодом мігрували до океану, розселившись по усій землі. Найстародавнішим відомим предком китів є пакіцетус, що знайдений на півночі Пакистану, який жив близько 55-53 мільйонів років тому. Він скидався на великого собаку або вовка з копитами і довгим товстим хвостом. Вів присмерковий та нічний спосіб життя, полюючи у тропіках на дрібних ссавців. Неподалік від пакистанських знахідок скам'янілих пакіцетусових, але уже у індійському штаті Кашмір були знайдені залишки іншої дивовижної істоти – індогіуса індіри, що жила 48 мільйонів років тому. Була завбільшки з кішку, у якої були копита, вела напівземноводний спосіб життя. У випадку небезпеки тварина ховалася під водою, а більшу частину часу проводила на суші у пошуках їжі. З часом ці тварини втратили зв'язок з сушею і набули нових адаптаційних ознак, втративши риси, що характерні для наземних ссавців. До кінця еоцену звичними у прибережних водах Лавразії стають першокити. Сучасні китоподібні з'явилися в середньому міоцені приблизно 15 мільйонів років тому, а цілком пануючою групою стали до початку пліоцену 5 мільйонів років тому. Їх еволюційним стрибком стало збільшення розмірів мозку і виникнення складної соціальної структури. Китів поділяють на дві великі групи за способом живлення: підряд китовиді або вусаті кити і підряд дельфіновиді або зубаті кити. Китовиді живляться планктонними організмами, внаслідок чого зуби у них замінилися численними роговими пластинами довжиною до 450 см. Їх може бути від 360 до 800 і розташовані вони у верхній щелепі поперек ясен. Ці пластини раніше неправильно називалися китовим вусом, звідси і виникла науково неточна назва вусаті кити. Пластини розщеплені на довгі тонкі щетини і являють собою фільтр. На морді вусатих китів також є вібриси, поодинокі волоски для дотику. Ніздрі морських велетнів розташовані на тім'ї, щоб тварині було легше дихати. Оскільки слинних залоз у китів немає або ж вони рудиментарні, то ці ссавці ковтають їжу повністю, навіть не розжовуючи. Більшість китів мають носовий канал з повітряними мішками, які допомагають їм посилати певні звукові сигнали та ехолокації.
Завдяки особливій будові органів дихання китоподібні мають змогу перебувати під водою від 2 до 40 хвилин. Синій кит – найбільший з усіх ссавців, що коли-небудь існували на землі. Самка завжди більша за самця і досягає в довжину 33 метри при масі близько 170 тонн, що дорівнює масі 33 слонів. Вона щодня з'їдає понад 4 тонни криля. Зубаті кити, на відміну від своїх родичів, мають у своєму арсеналі від 1 до 240 зубів. Це дельфіни, косатки, кашалоти. Представники родини дельфінових трапляються в усіх океанах і морях, а також у деяких річкових системах. Більшість дельфінів – стадні тварини. Вони чудово плавають, можуть розвивати швидкість до 55 км на годину. Як правило, вони живуть на мілководді або принаймні залишаються поблизу поверхні. При пошуках їжі і орієнтуванні під водою використовують ехолокацію, мають розвинену звукову сигналізацію. Харчуються рибою, кальмарами. Це товариські і приязні тварини, які добре приживаються і розмножуються у неволі, піддаються дресируванню. Дельфінові видаються дуже розумними, вони швидко і гнучко можуть адаптуватися до нових ситуацій. В Україні зустрічаються дельфін білобочка і афаліна звичайна. Дельфін білобочка занесений до Конвенції про міжнародну торгівлю видами дикої фауни і флори, що перебувають під загрозою зникнення. На узбережжі Чорного моря протягом війни у різних місцях з'являються мертві дельфіни. Під час військової агресії рашисти використовують військові гідролокатори, і це негативно впливає на тварин. Або дельфіни також потрапляють у зону опромінення навігаційних приладів суден рашистів, а це виводить з ладу їхні органи слуху. Сьогодні масштаби загибелі маловідомі, тому що неможливо обстежити ділянки узбережжя моря. Кашалотів упізнають по голові і зубах. На голові велика жирова подушка, заповнена спермацетом. Вона виступає різко вперед за кінчик вузької нижньої щелепи, і вся ротова щілина виявляється знизу голови. Зуби від 8 до 30 пар функціонують тільки на нижній щелепі, а на верхній їх не більше однієї-двох пар. Зуби кашалота не диференційовані, всі вони однакової конічної форми, важать близько кілограма кожен і не мають емалі. Порожнина рота вкрита шорстким епітелієм, що заважає вислизанню здобичі. Кашалот – стадна тварина, що живе великими групами, розмір яких досягає іноді сотень і навіть тисяч голів. Він поширений по всьому світовому океані, за винятком полярних областей.
Живиться кашалот в основному головоногими молюсками, у тому числі гігантськими кальмарами довжиною до 18 метрів. У пошуках здобичі кит робить найглибші занурення серед усіх морських тварин до глибини понад 2000 метрів, залишаючись під водою до 1,5 години. Кашалот при видиху дає фонтан, спрямований косо вперед і вгору під кутом приблизно 45 градусів. Форма фонтана дуже характерна і не дозволяє сплутати його з фонтаном інших китів, у яких фонтан вертикальний. Випірнувши, кашалот дихає дуже часто, фонтан з'являється через кожні 5-6 секунд. Здобич він розшукує за допомогою ультразвукової ехолокації, у якій важливу роль грає спермацетовий мішок, що використовується як акустична лінза. Косатка – найбільший хижий дельфін, вирізняється контрастним чорно-білим забарвленням. Косатки поширені по всьому світовому океані, тримаються вони як у відкритих водах, так і у прибережній смузі. Раціон у різних популяцій різний. Косатки можуть полювати на рибу, на головоногих молюсків і навіть на ластоногих. Полюють вони зграєю, тримаючи зв'язок з іншими за допомогою ехолокації. Косяк риби заганяється у щільну кулю і глушиться ударами хвостів. Саме літні самиці навчають молодь полювати. Протягом 90 років життя самиці можуть бути учасниками вбивства до 10 тисяч тюленів. Отже, ми сьогодні розглянули представників китопарнокопитних. Якщо вам було відео інформативним, прошу поставити вподобайку. Пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за перегляд і бажаю успіхів у вивченні біології.